Москва, Митинський цвинтар. Щороку, 26 квітня, до меморіалу чорнобильців йдуть люди покласти квіти та вклонитися героям, які ціною власного життя зупинили найбільшу в світі техногенну екологічну катастрофу. Не так урочисто, без оркестрів, приходять сюди і найближчі загиблих – сестри, дружини, матері. Вони не залишили їх у біді, а були поруч до останнього подиху. Загиблі були на диво молоді – 24, 25, 27 років. Тоді ще не посивіли їхні матері. Такими ж юними були і їхні дружини. Їм би жити та жити, ростити дітей у мирі, добробуті, щасті. За визначенням ООН, Чорнобиль – найбільша ядерна катастрофа в історії людства. В ту ніч Земля, її цивілізація були на крок від загибелі. Ми не маємо права ні на хвилину забувати про Чорнобиль. Він назавжди в нашому повітрі, в нашій землі. Та окремим рядком хотілося би сказати про жінок, на плечі яких ліг тягар евакуації десятків тисяч сімей із Прип'яті, понад півмільйона дітей із Києва та вражених радіацією областей. А побут, харчування, медицина – це теж жінки Чорнобиля. Київ – це моє місто, це мати городів руських, це столиця України. Усміхнене, зелене, затишне, вічне. Мені подобаються його люди. Я люблю ці майдани, вулиці, простори Дніпра.
І навіть раптовий дощ не може зіпсувати настрою, відмінити призначені побачення, зустрічі. Літня злива не стала на перешкоді для закоханих. Вони зустрілись і будуть разом у щасті довго-довго. Так і хочеться сказати все життя. Споглядаючи буденний ритм міста, важко повірити, що поруч з Києвом за якусь сотню кілометрів зона відчуження. Сотні тисяч гектарів покинутої мертвої землі. Колись це було напрочуд красиве місто молоді, місто енергетиків, місто майбутнього. Середній вік його жителів – 26 років. Ці кадри зняті в Прип'яті весною 1986 року. Діти, молодь, весілля. Тож не дивно, що переїхати сюди чи помінятися квартирами бажали мешканці різних куточків країни, далекого Сибіру та навіть курортних міст півдня. Мине декілька днів, і ці пропозиції стануть гротеском, абсурдом. А місто примарою, мертвим містом. Звідси до атомної станції 4 кілометри. 26 квітня рівень радіації перевищував допустиму норму в 1000 разів. Союзна комісія прийняла рішення про термінове відселення мешканців Прип'яті та жителів 30-кілометрової зони.
А 27-го, за 4 години, місто спорожніло. І засурмив третій ангел, і велика зоря впала з неба, палаючи, як смолоскип, і впала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення зорі тій полин, і стала третина вод, як полин, і багато з людей повмирало з води, бо згіркла вона. 26 квітня 1986 року, перша година 23 хвилини ночі. Ця дата одразу розділила історію людства на до і після Чорнобиля. Саме тоді голова Ради міністрів СРСР Рижков скаже: «Единственной из высшей власти Украины, побывавшей в зоне, была Валентина Семеновна Шевченко. Видно, женщины быстрее откликаются на беду». Пожежні, лікарі, військові, службовці, чоловіки і жінки на рівних стали на боротьбу з бідою. В цій битві вони були поруч, жінки та чоловіки. Був мобілізований військовий, правоохоронний, науковий, медичний персонал. Були задіяні 2500 лікарів, 400 спеціальних медичних підрозділів.
Ну, трапилось таке лихо, і треба було людям допомогти. У нас тоді не було ні святкових днів, ні вихідних, вже всі з ніг падали, тому що за добу ми по 50, по 100 чоловік приймали.
Доля людей, опалених Чорнобилем, то сумна історія людського буття, що змінилася не на краще.
Тоді ніхто не думав ні про чого, ні про кого ніхто не думав. Працювали, працювали, працювали.
Ця катастрофа зачепила кожну людину, кожну родину в Україні, наклала тяжкий відбиток на все наше життя.
Всі чоловіки були на атомній станції з Прип'яті. Всіх мобілізували. А хто ж евакуював все місто Прип'ять? Жінки. Жінки брали за руки своїх дітей, брали єдине, що документи в кращому випадку, і вони ж все це організовували.
Керівництво України прийняло рішення про припинення навчального року, евакуацію школярів та матерів з малюками.
Бо ми тоді розуміли так, що майбутнє міста – діти. Тому треба вивезти дітей, спасти дітей, а зрештою, а з нами буде те, що мало бути. Ну.
Понад 700 тисяч дітей було вивезено за 3-4 місяці з небезпечних зон.
Померли пожежники, які в перші дні були на реакторі. І вже ми розуміли, що таке опромінення, що таке радіація і що значить уже Чорнобиль.
Від Ради міністрів СРСР. На даний момент обстановку стабілізовано.
Когда беда в семью приходит, по-моему, никто не делит на женщин и мужчин. Просто мужчины – это защитники, а женщины без женщин тоже невозможно. Ради кого все это делать? Конечно, и мужчины наши шли на беду, чтобы защитить нас, женщин и детей, для будущего, как это было вообще в Украине.
Я знаю одне, що послідній час, послідні хвилини його життя ми були рядом. Я була рядом, другі дружини були рядом, мами.
Людмила Ігнатенко. Всього 22 роки, а чорна хустка вдови покрила голову.
Потім йому все гіршало, гіршало з кожним днем, я ж це бачила. Він перестав говорити, і вона сказала: "Діточка, готовься, ну, твой муж жить не буде". Я пам'ятаю, я вам як сказала, я втратила свідомість і впала в коридорі.
Тетяна Кібенок. У 24 роки втратила чоловіка.
Вони защитили весь світ. Нам професор зразу собрав нас і говорить, щоб не ці діти, в радіусі 600 кілометрів була воронка. Воронка була, щоб не ці діти. Вони ж перві пішли. Я приїжджаю в Москву, і там, як я медработник, мені професор Гуськова дозволила ухажувати за сином. І 11 мая він умер. У мене на руках.
Дуже важлива фраза звучала від Ісуса Христа про те, що немає більшої любові, ніж душу свою покласти за другі своя.
Раз у рік вони їдуть до Москви, щоб вклонитись могилам загиблих. Та в спогади, сни померлі завжди приходять молодими і здоровими.
Сниться. Як з перших днів сниться, так і зараз сниться. Дуже сниться часто, що от зустрічаємося, що як колись там і в нього мотоцикл, ми часто на мотоциклі їздили з ним там до друзів, на якісь там на природу. І от так дуже часто сниться.
І він мені наснився. Наче я їду з ним в автобус, і він їде в робочій такій одежі.
Я останавливається автобус, і я кажу: Вовчик, я побіжу в магазин, куплю щось Наташки, малой подарка якогось. Я вибігаю, автобуса вже немає.
Він часто мені снився, бо що він іде по воді дуже в ярко-жовтому, такому золотистому костюмі, босяком по воді.
Чорнобильська трагедія. В ній багато загадкового, згадка в Біблії про полин зірку, а також сни, в яких померлі, немов святі босоніж ходять по воді. А може вони, завдяки величчю подвигу, і справді святі? Ця тераса в Прип'яті символічна. З одного боку серед бетону виросло деревце, а з іншого – зловісний реактор. А держава вже жила зовсім по-іншому. Люди побачили, що перші особи країни, так само, як і вони, плачуть, співчуваючи біді. Все говорив та говорив Горбачов, не помічаючи, що з Чорнобиля і почався розпад Союзу. Потім на цьому горі багато патріотів у лапках зроблять політичну кар'єру. А ті, хто без галасу, не для слави робили свою справу, будуть лукаво обмовлені. 31 грудня 1986 року. Завтра Новий рік, а для жінок-ліквідаторів вручення в Чорнобилі нагород стало найкращим новорічним подарунком.
Всі дуже розумні сьогодні, так сказати, розмовляти, сьогодні говорити, аналізувати і так далі. А тоді треба було кожну хвилину приймати рішення. Навіть не кожну годину, а кожну хвилину приймати рішення.
Люди в тих реальних можливостях робили максимум, що вони могли зробити, знаходячись чи біля койки хворої людини, чи знаходячись на великій державній посаді. І я моральне право це маю говорити, бо я з перших днів на цій аварії Чорнобиля. Я знаю, як і хто як до цього відносився.
Якби, не дай Бог, не було прийнято рішення про евакуацію, уявіть собі, скільки б ми наробили біди, скільки б сімей осиротіли.
І засурмив третій ангел, і велике горе впало на землю.
130 тисяч людей покинули свої домівки, свою землю. Люди залишали, тоді здавалося, що на декілька днів, а вийшло назавжди. Свої збудовані та обжиті хати, вирощені власними руками дерева, квіти, нажите тяжкою працею нехитре добро. Селище Іванків. Саме цими вулицями і промчали потоки машин із Прип'яті та зони відчуження.
Наше місто було епіцентром біди. Рух по вулиці Київській, яка йшла від моста і в напрямку Чорнобиля, був такий страшний, що дорогу перейти без працівника ДАІ майже було неможливо.
Автобуси роз'їжджалися в різні боки, нерідко члени родини губили один одного. На дошці оголошень страшно було бачити величезні списки загублених дітей, а місцеве радіо постійно оголошувало: «Розшукуються, розшукуються».
Жінки, діти, матері. І їм була приділена дуже велика увага. Але якщо говорити, хто в цьому приймав участь, то я б сказала всі. Вся держава, і міністерство, і всі керівники, і рядові лікарі.
Привезли дітей, які мешкали в місті Прип'яті. І вони були налякані, вони не знали, що коїться. Вони залишили свої домівки, свої речі в такому розгубленому стані.
В той рік Великдень, що випав на 4 травня, був зовсім не святковий. У московській та київських лікарнях смертельно хворі ліквідатори, на станції викиди цезію дорівнюють сотням Хіросім. Хрестовина четвертого блоку прогоріла і разом з радіоактивною масою може шугнути до охолоджувального басейну, а це новий вибух. І тоді біда не тільки Києву, а й усій Європі.
Я, звичайно, настояла тільки на тому, щоб вивезти дітей. Ми перший раз звернулися з цим питанням 3 травня до Москви, але згоди не одержали, нам сказали про те, що, значить, що ви там піднімаєте паніку на Україні. Ні Росія, ні Білорусія ці питання не ставлять, а ви піднімаєте паніку. <laughs> Я тоді єдина жінка в політбюро, чисто по-жіночому розплакалась і сказала, що, значить, Володимир Васильович, Ви ж не знаєте, я жінка, я мати, до мене звертаються жінки, матері. І я розумію, що треба це питання вирішити.
Ми відправили за 10 днів 120 тисяч дітей. 120 тисяч дітей відправили.
Жодна людина не залишилася байдужою. Жодна область України, жодна республіка не стала осторонь. І поїхали діти, і скрізь їх зустрічали щиро та від усього серця. Ці аматорські кадри зняті в Грузії, але так само гостинно зустрічала наших дітей кожна республіка Радянського Союзу.
Всі дуже серйозно віднеслися до цього. А хто це, в принципі? Ну, уявіть собі. Головну скрипку і головну роль в кожній сім'ї мала жінка. Найбільше було розселено людей у нас в селі Бліччя. Їх треба було на протязі дня розселити.
Але саме такі родини і поділились тоді своїм житлом та хлібом із зовсім незнайомими людьми. А були такі, що відмовлялися від переселенців.
Ніхто не сказав, що не буде приймати людей. Покійна Марія Осипенко, автобус, і вона каже, я цей автобус забираю до себе. Я ж собі думаю, вона ж у нас якось так недавно заміж вийшла сюди, як вона прийме, як це прийме чоловік? А вона каже, ні, я збираюсь порося зарізати і будемо. І оцей автобус ми повезли до неї прямо.
Скільки людей ви прийняли?
У мене жило 11 чоловік. Хата велика, хоч пуста була, ну, спали на підлозі.
Подушки, які були, ми їм всі віддали. Собі під голову положили вже там, що було.
На моєму місці любив, так поступив би, я думаю. Горе є горем, а життя є життям. Ми з ними породнилися. Наче одна сім'я вже.
Сварки траплялися?
Ця спільна біда якось так згуртувала людей, що припинились навіть не то що сварки, а перемовини у заклятих ворогів. Здружилось село між собою. Хоч і кажуть, що там чоловіки голова, то та голова й ворочається шиєю. От ця жіноча шия витягла все ярмо, весь тягар наслідків катастрофи. Тому що все лягало на жіночі плечі.
Важко повірити, але це факт. За лічені місяці для переселенців було побудовано тисячі нових квартир і будинків, компенсовані матеріальні збитки. За рішенням уряду України до будівництва були залучені всі області України та Київ.
Всього з 86 по 96 роки було введено в дію майже 30 тисяч квартир і будинків. Село Плахтянка. В нових, побудованих майстрами з Буковини будинках виросло нове покоління. Тільки не забувається і ніколи не забудеться, як щедро ділилися з ними їжею, одягом, як віддавали кращі кімнати.
Да, приймали нас хорошо. Ми попали дуже до хорошу сім'ю. Вона нам і їсти варила, поки ми прийдемо. І нам построїли на домики. Вони нам дали по дві кроваті сюди. І дали, ну, на дві кроваті постіль, стол, по дві каструлі, по чотири ложки, по чотири вилки.
Щастя – це коли ти можеш прийти на свято односельчан і радіти разом з усіма, відчуваючи, що поруч сусіди, до яких можна звернутися і в біді, і в радості. Та інколи набіжить разом із спогадами смуток. Десь покинуто на призволяще рідне село. Десь тихо помирає побудована разом з чоловіком рідна хата. Але сьогодні свято, і вони, чорнобильці-переселенці, тут не чужі, бо поруч рідні, хай не по крові, а по духу люди. Є літературний штамп. Промені ранкового сонця розбудили місто, веселкою заглянули у вікна, проснулися люди, засміялися щасливо діти, вирушили на роботу дорослі. Так, ранкові промені сонця і сьогодні заглядають у вікна, але вікна порожніх безлюдних квартир. Квартир без дітей, батьків, бабусь, бо це Прип'ять, перше ядерне місто, примара, мовчазна пам'ятка Чорнобильській катастрофі. Сюди батьки не приводять і вже ніколи не приведуть своїх дітей. Тихо і до жаху лячно є і завжди буде в цьому дитячому садочку.
Фатальний випадок чи людська безтурботність побудувала поряд з містом атомну станцію. Звідси до Києва на машині можна доїхати за 1,5 години, а якщо повітрям, то це поруч. В 1986 році урядом України був розроблений план евакуації дітей із Києва та небезпечних зон. На той час це була єдино правильна форма захисту, яка зберегла не тільки їхнє здоров'я, а й здоров'я наступних поколінь. Діти та їхнє здоров'я завжди головне для цивілізованої держави. І щаслива та країна, де є благодійники, які приходять на допомогу дитячим закладам. Атомна енергія. Зло чи благо? Ми живемо в світі, де 430 ядерно-енергетичних блоків виробляють 16% світової електроенергії. 25 років. Чверть віку. Зовсім мала часова відстань між сучасними школярами і дітьми, опаленими Чорнобилем. Вже багато забулося, стерлося в пам'яті. І інколи здається, що ніколи і не було трагедії. Здається. Але є мертве місто, є згадка в апокаліпсисі про полин зірку і ще живі люди, які врятували нас і весь світ від ядерного лихоліття. Чорнобилець-ліквідатор Володимир Холоша стверджує, можна зменшити, мінімізувати наслідки аварії, але неможливо її ліквідувати повністю. Не повернеш життя передчасно померлим і здоров'я сотням тисяч постраждалих людей. А в зоні відчуження, немов у первісні часи людства, мчать степами табуни диких коней. Вільні, красиві, так і хочеться сказати, життя відроджується, воно є і буде завжди.